Вночі ворог атакував Полтавщину Б П Л А. У Миргородському районі чули звуки вибухів. Працювала протиповітряна оборона. Уламки ворожого Б П Л А пошкодили кілька приватних будинків. На щастя, постраждалих немає. Уламками також пошкоджено енергетичну інфраструктуру на Полтавщині, через що без світла залишилися двадцять населених пунктів. Загалом уночі росіяни атакували Україну вісімдесят одним шахедом. Наші оборонці неба знищили шістдесят шість безпілотників у межах восьми областей. Ще тринадцять дронів локаційно втрачені, повідомили у Повітряних силах України. Також окупанти завдали ударів однією балістичною ракетою та двома ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Військові застерігають громадян при виявленні підозрілих предметів, схожих на безпілотники, не здійснювати жодних дій самостійно, а одразу сповіщати правоохоронців чи місцеву військову адміністрацію.